Заплатити гроші за проїзд або йти геть з автобуса. Перед таким вибором колишнього військовослужбовця Михайла Залужного поставив водій приміського маршруту номер 115. Не подіяли ні військовий квиток бійця, ні довідка про участь в АТО. Михайло каже, він постійно користується своїм правом на безкоштовний проїзд. Проблеми виникали тричі і щоразу з одним і тим же водієм. Востаннє це повторилося 2 червня.
Водій 115-го озерного автобуса мені відмовив проїзд, так як я являюсь учасником бойових дій. Він мені відмовив втретє і сказав, що вийти з автобуса. Забирав в мене документи з рук і не віддававши їх. Але пройшлося так, щоб в нього забрати. Він по-хамськи зі мною розмовляє, він ніколи за три рази він ніколи нормально, спокійно він зі мною не спілкувався. Він завжди говорить з криками.
Того вечора боєць був змушений вийти з автобуса і поїхати наступним рейсом. Втім, вирішив, що цього разу не залишить справу. Написав скаргу в управління транспорту облдержадміністрації та звернувся у поліцію.
Коли почалася війна, я не ховався ніде. Я прийшов добровольцем в 30-ту механізовану бригаду, і я знав, що я туди попаду. Найгарячіші точки – це були Лутугіна, саме найжарка точка, з якій ми стояли в кільці і силою ледь звідти вийшли. Для мене 7 гривень – це не гроші, але справа в тому, що закон теж потрібно відстоювати свій.
Вкотре відстоювати своє право боєць іде у той же автобус. За кермом той самий водій.
Це той самий водій, який мені відмовив у проїзді.
Дружину, дружину, подожди, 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 подожди.
Водій вивчає військовий квиток та довідку і продовжує стояти на своєму. Ці документи не є підставою для безкоштовного проїзду.
Учасник АТО він?
Учасник бойових дій я. Я там перебував.
Да.
Я приймав участь у бойових діях.
Нема проблем. Я з тобою сказав, що нема проблем у мене. Ти показуєш мені посвідчення, у мене написано. По посвідченню їздять должны. Правильно ж, ні? По посвідченню, а не по воєнному білету.
Водій Олексій довго робить свої припущення про дійсність печаток та документів, але вимагати гроші з бійця у присутності журналістів не наважується.
Я можу відмовити, можу не відмовити. Ну я не можу читати у всіх от ці бумажки, що, понімаєте, ні? Що в тій бумазі написано. Да. Понімаєте чи ні?
Цей водій ще говорив, що в мене підроблені документи.
Так, пропустіть людей, будь ласка, мені пора їхати.
Цього разу Михайло Залужний поїхав безкоштовно. Тепер хоче почути пояснень від обласних чиновників, що робити таким, як він, бійцям, які, повернувшись з війни, мусять місяцями чекати на отримання посвідчення учасника бойових дій і потерпати від водіїв хамів.